Друзі, всім привіт! У цьому ролику ми вам покажемо дещо корисне. А саме, багато у кого з власників НМС Volkswagen відривається оця фіксуюча резинка, яка йде до кришки заливної горловини. Тобто вона так зручно кріпиться і, в принципі, сюди вставляється, ну, щоб там десь не випала, ні то, і нічого з нею не стало, але багато у кого відривається. Тому ви можете купити таку ж саму штучку, і ми зараз покажемо, як це все замінити. Посилання на цей хомуток, цей, скажімо так, тросик, ви будете його бачити там в описі. Спочатку ми знімаємо цю нашу стару огризок. Обережненько. Так, бачите, вона тут так тримається на таких вушках фіксуючих. Викрутка плоска вам допоможе. І на самій кришці також є там цей моментик, який треба зняти. В принципі, якщо вона у вас вже зірвана, то просто можна там особливо не акуратнічати і обережно її так хоп, зламали, да й зняли нафіг. Все. Тепер ми беремо нашу ремкомплект, ось цей, і будемо одягати. І міняємо цю штучку. І вона заходить. Зверніть увагу, що має бути от ця внизу, ці виїмочки, а зверху такі ось штучки. В комплекті у нас йде новий патрончик, який ми вставляємо. Просто засовуєте на своє місце. Ось так воно виглядає. І все, тепер у вас знову ця кришечка нікуди не втіче, в випадку, якщо там не на заправці будете її ставити, десь вона випаде, тобто не буде у вас нікуди втікати. Ось такий лайфхак. Користуйтеся, ставте лайки, хай все буде у вас добре.